Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу Моєї кухні. Сьогодні я буду робити такий літній тортик і хочу вам його показати. У мене є на каналі такі самі тортики, але вони є з полуницею один, а другий є з черешнями. А сьогодні я вам хочу показати з персиками. Що для цього мені потрібно? Дивіться, печенька ось такого пісочного печення я взяла 200 грам. До нього 100 грам масла. Масло вже поставила в мікрохвильовку. 100 грам масла, 500 грам сиру, цукру у мене 100 грам і ванільний цукор 9 грам, желатину 20 грам, сметани 200 грам буду додавати і 2 пачки оранжевого желе. Будемо перемелювати печиво. Ось так печиво перемололося. І я так зараз все печиво перемелю, висипаю його в більшу миску для з'єднання. Масло я підтопила, в мене його 100 грам, і додаю сюди до печива, і будемо робити таке легко зволожене тісто. Все це печиво з маслом викидаємо сюди на низ. І будемо рівномірно його розподіляти по всій формі. Ви знаєте, я взяла собі кришечку, вона в мене рівна, головне, щоб поверхня була рівна. І тепер цією кришечкою ось так попритискала кругом, щоб не було горбочків, щоб поверхня більш-менш вирівнялася. І ви в себе щось таке пошукайте вдома, щоб була рівна-рівна поверхня ось така. Тісто гарно вирівняне по дну форми. Цей корж поки що поставимо в холодильник, нехай він нам трошки підстигне. Будемо робити сирну масу. 20 грам желатину заливаємо 150 мл водою. Розмішуємо і хай настоюється. Поки желатин буде набухати, ми зараз зробимо сирну масу. Так, в більшу миску додаємо наш сир, до сиру додаємо цукор. У мене пачечка ванілії 9 грам, сметани 200 грам. І все будемо перебивати блендером. У мене сир є звичайний, тому перебити треба дуже добре, так, щоб не відчувалося оцих грудочок всередині. І також, щоб цукор повністю розчинився в сирі. Так що я буду бити добре. Якщо у вас такий сир звичайний, то треба так збити, щоб маса стала однорідною.
Так, моя сирна маса готова, і ви можете попробувати її. Якщо ви не чувствуєте грудочок цукру або грудочок сиру, то вона є готова. Моя є готова, і вона стала така однорідна, однорідна маса. І така, знаєте, гладка, я би сказала. От тоді вона готова для такого тортика. Тепер мій желатин набухнув, і я його розігріла в мікрохвильовці. Я буду його додавати і так лопаткою вимішувати, щоб наша сирна маса добре загусла. У мене форма низька, тому я додала з файла пластикового отакі стінки поробила, щоб мені ця сирна маса не витекла. Бо ще будуть персики зверху, так що мені треба таке трошки підвищену форму. Якщо у вас є така роз'ємна підвищена форма, то супер. Моя сирна маса стала така, як рідка сметана. Ось бачите? Тепер ось так легенько постукати треба, щоб вся сирна маса рівномірно розподілилася по вашому коржові. І все ставлю в холодильник. І тепер, поки наша сирна маса застигає в холодильнику, ми будемо робити заливку зверху. Дивіться, я взяла дві пачки желе, це є апельсинове желе, і воно у мене по 85 грам. І всипала графін і буду заливати кип'ятком. Кип'ятку я взяла 600 грам. Гарненько все розмішуємо. Поки він буде вистигати, ми будемо готувати наші персики. Персики я почистила, камінчики повідділяла. І саме ліпше брати персики такої середньої стиглості, бо якщо вони у вас є задуже тверді, то камінчик дуже важко витягнути з нього, так, щоб половинка була ціла. І тепер оці половинки будемо нарізати ось так, такими плястерками, я би сказала, середні плястерки, плястерочками. Зараз я всі поріжу. Мій сир захолонув. І тепер, дивіться, я по кругу буду викладати нашими нарізаними персиками, поки не заложу повністю весь сир. Якщо бачите, що десь дирочка утворилася більше, то просто заложіть її. Тепер хочу показати, як гарненько виклалося. Дивіться. Так прямо такою великою трояндою. Ті листочки виложилися. І зараз будемо заливати його желе. Моє желе добре вихолонуло. Не треба, щоб воно було, знаєте, тепле там чи гарячувати і вже заливати ним. Не треба так робити, треба дочекатися, поки желе добре вихолоне. Через що його можна зробити, я на відео робила вже пізніше, а ви можете зробити його на самому початку, коли починаєте робити такий тортик. І тепер ось так по одному черпачку будемо заливати на низ І потім поставлю в холодильник, зараз побачу скільки, щоб мені тільки трошки прихопився низ, щоб не зрушити структуру, яку я виклала. І ми зараз поставимо, щоб воно застигло чуть-чуть, прихопилося, а тоді долємо решту. О, і трошки загуснув мій чизкейк знизу, і тепер доливаємо решту. Так бажано залити, щоб закрило повністю всі персики. Ставлю для захолодання. Мій тортик, або ж його називають чизкейком, він стояв в холодильнику годину, і він захолодився. І зараз будемо його розбирати. Ось так. Знімаємо оці додаткові стінки. І ось таку красу ми маємо. Гарненько застигнув. І нижній шар корж дуже рівненький, гарний. І тепер оця сирна маса теж гарно. Ну і верх, самі бачите, він дуже гарно дивиться, він такий прозорий є. Видно всі оці персики, які я нарізувала кусочками, вони всі так прямо тут викладені є. Ось так виглядає він збоку. Це прямо краса. Дивіться, як гарнесенько. Ось так він зверху дивиться. От всі шари видно, бачите, як гарно. Всі шари видно, як вони переплітаються між собою. Ну і виглядає казково смачно для мене. А ви скажіть, як для вас? Яка ваша думка? І чи ви робите такі персикові чизкейки? Так, тепер я вже врізала кусочок і хочу вам показати, який він є всерединці. Ось я вам повернула, щоб ви бачили, який він є в розрізі. І ось тут зараз я попробую цю смакоту. Знаєте, це казково смачно. Це надзвичайно смачно. Це просто неймовірно смачно. Це є справжня смакота. І ось такий чизкейк зробити літом. Знаєте, він є прохолодний, бо він має стояти в холодильнику. І то він дуже смакує в таку жарку погоду, в літній час. Дуже добрий. Він і в зимі буде добрий, але літом він особливо смакує. Так що я рекомендую робити такі чизкейки. Вони можуть бути з полуницею, і в мене є на каналі з полуницею і з черешнею. І я поставлю посилання знизу, щоб ви могли собі подивитися, кого цікавить. А цей в мене є з персиками. Ось бачите?
Це красотіще, я вам кажу. І смакотіще. <laughs> Одно і друге. Так що я рекомендую робити, бо дуже є смачно, надзвичайно смачно. І воно скоренько робиться, багато часу не забирає, а смакота опуп'яна. Кому сподобалося сьогоднішній мій чізкейк чи тортик без випічки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити лайки, бо чим більше лайків ви поставите, тим більше людей зможе подивитися. Пишіть коменти, чи ви робите такі чизкейки. І до слідуючої цікавої і смачної зустрічі. Па-па!